Це смішно? вісімсот шістдесят гривень на дитину до трьох років? Давайте посміємось разом. Якщо вам смішно, виходьте на трибуну. Давайте разом посміємося, колеги. Ну це смішно. Ні, ну там от колеги сміються. Це, я думаю, це дуже смішна історія. вісімсот шістдесят гривень на дитину платити на місяць? Виходьте на трибуну і посміємось разом. Що ви там стоїте? Що ви стоїте з залу, там кричите щось? Сюди давайте. І давайте поговоримо про вісімсот шістдесят гривень на дитину на місяць. Буде разом смішна історія. Будемо посміятися ж треба. Це дійсно смішно. Це дійсно смішно. Тільки від цього сміху сльози на очах. Тому що не може родина за вісімсот шістдесят гривень утримувати дитину до трьох років. Це неможливо. Чому є гроші роздавати по тисячі, є гроші на кешбеки, є гроші на марафони, є гроші на будь-що, і нема грошей на українських дітей. Це смішно? Ну давайте посміємося. Ні, тут я дивлюсь, колегам деяким смішно, ну це, це дійсно класно їм. Бо, напевно, на вісімсот шістдесят гривень ви не утримуєте свою дитину, тому вам може бути смішно. А вісімсот шістдесят гривень – це неможливо утримати дитину. Після всіх розмов про те, що потрібно допомогти родинам з дітьми. Тут скільки разів звертались до того уряду, скільки подано законопроєктів. Нарешті, кажуть, зимова є підтримка буде, хоча б дамо разово шість п'ятсот, дуже важливо, правильне нарешті рішення. А далі що? Малозабезпеченими В П О, а багатодітним всім? Ні. А В П О всім? Ні, тільки тим В П О, які отримують допомогу. Ці дві-три тисячі гривень нещасних. А інші В П О, вони що, багатії? Їм не потрібно? А всі багатодітні родини, їм не потрібно? А діти наших військовослужбовців, ветеранів, їм не потрібно? Та чому розділили дітей? І навіть цю допомогу, яку можна було дати, не дали всю таку, яка вона мала бути.